Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У столиці невизнаного Придністров'я Тирасполі двадцять восьмого лютого під час Конгресу депутатів усіх рівнів можуть звернутися до російського диктатора Володимира Путіна з проханням приєднати цю територію до Р Ф. І хоча в українській військовій розвідці запевняють, що приєднання так званої Придністровської Молдавської Республіки П М Р до Росії не буде, диму без вогню, як відомо, не буває. Своєю думкою про ймовірний розвиток подій у новій потенційній гарячій точці поділився з Телеграфом політичний аналітик Віталій Кулик. За словами Віталія Кулика, на двадцять восьме лютого дійсно намічено Конгрес депутатів Ради усіх рівнів, так званої П М Р, а на п'яте березня подібний конгрес у Гагаузії, автономне територіальне утворення у складі Республіки Молдова. За інформацією від опозиційних діячів Придністров'я йдеться про те, що будуть ухвалені якісь глобальні стратегічні рішення. Нагадаю, що у дві тисячі шостому році відбувся референдум у П М Р, де було поставлене питання, чи підтримують місцеві жителі ідею незалежності Придністров'я з наступним приєднанням до Р Ф. Тоді люди масово проголосували за це рішення, яке залишилося нереалізованим. Але придністровці постійно апелюють до нього, мовляв, було таке волевиявлення громадян, зазначає експерт. Відповідно, продовжує він, не можна виключати, що на Конгресі буде заявлено про підтвердження референдуму дві тисячі шостого року і буде звернення до Путіна з проханням прийняти П М Р до складу Р Ф. А на двадцять дев'яте лютого намічено путінське звернення до федеральних зборів. І він цілком може озвучити там тезу про необхідність прийняти братнє Придністров'я до складу Росії, каже Віталій Кулик. Він вважає, що для Придністров'я це означатиме повну дестабілізацію, адже в результаті ця територія, яка намагалася балансувати між центрами сили, такий баланс втратить. Наразі там зберігається невеликий контингент російських збройних сил, продовжує експерт. Він безумовно несе загрозу, це відкладена історія для Молдови і для Заходу, і для України. Поки що офіційний Кишинів на рівні проєвропейського президента Майї Санду не має політичної волі для вирішення питання реінтеграції Придністров'я, а українські військові не можуть проводити якісь військові дії на де юре території Молдови. Попри те, що у П М Р знаходяться російські окупаційні війська, наголошує експерт. Він зауважує, що ініціатором конгресу, що скликається, виступає батько-засновник Придністров'я Ігор Смирнов. Саме він звернувся із таким закликом, і нинішній президент невизнаного утворення Вадим Красносільський його нібито підтримав. Те, що це вимога росіян, немає сумнівів, упевнений співрозмовник Телеграфу. А причин, на його думку, може бути кілька. Одна з них – зараз відбувається певний економічний тиск з боку Молдови та П М Р. Придністровці скаржаться, що їх фактично заганяють у кут, вимагають перевести адміністрування бізнесу за правилами митниці та оподаткування Молдови. А це, мовляв, обертається подвійним оподаткуванням, що призводить до неконкурентності придністровських підприємств і нібито суперечить московським документам тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, які начебто зафіксували суб'єктність Зовнішньоекономічної діяльності Придністров'я. Нагадаю, що історія придністровського врегулювання – це договірні відносини між сторонами конфлікту – Молдовою та П М Р, а також форматом п'ять плюс два Придністров'я, Молдова, а також О Б С Є, Р Ф та Україна, посередники С Ш А та Євросоюз спостерігачі. При цьому ми чудово розуміємо, що Придністров'я займає недружню позицію щодо України. Тираспольський режим всіляко підігрує російському агресору. З боку Придністров'я були спроби Заходу Д Р Г та дестабілізації ситуації в Україні, як дві тисячі чотирнадцятого, так і дві тисячі двадцять другого, наголошує Віталій Кулик. За його словами, в П М Р знаходяться залишки чотирнадцятої армії Р Ф, яка зараз значиться як окреме угруповання військ. Вона формально захищає військові склади у Придністров'ї і формально є базою для миротворчої операції з мандату С Н Д на Дністрі. Йдеться про приблизно про одну і шість тисячу багнетів. Якщо Конгрес ухвалить звернення до Путіна з проханням забрати Придністров'я до Р Ф, Молдові доведеться на це якось реагувати. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.